Завершилося спекотне літо і з приходом осені розпочалося навчання. перше вересня – початок навчального року в Україні, відзначається як День знань. Офіційно це досить молоде свято, як державне воно святкується лише від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. День першого дзвоника – важливе свято для всіх школярів і студентів, а особливо для тих, хто в цей день іде до школи або до коледжу вперше. По всіх школах міста та Лубенського району цього дня пройшли святкові лінійки. Учителі і викладачі промовили школярам та студентам напутні слова на черговий, а для когось перший навчальний рік. Пролунав перший символічний дзвоник до початку занять. З особливою урочистістю у лубенських школах зустрічали першокласників, адже для них це особлива подія в житті, чудовий і надзвичайно цікавий час, з якого розпочинається світла дорога до знань і успіхів.
У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона, важлива мить, це я прийшов до школи вчить. Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже, як брати Кличко, дуже хочу бути.
Свято це і для вчителів, адже саме завдяки їм здобуваються знання, яким цей день присвячений. За інформацією начальника управління освіти Мирослава Костенка, комісія, яка здійснювала перевірку, засвідчила готовність всіх загальноосвітніх шкіл та дошкільних і позашкільних закладів міста до роботи. Підручниками школи Лубен забезпечені на дев'яносто відсотків від потреби.
Школи міста підготовились до навчального року всі чудово. З міського бюджету депутати міської ради рішення приймали заздалегідь, і більше мільйона гривень витрачено на те, щоб школи мали можливість підготуватися і вклали кошти. Але я хотів би сьогодні, от в присутності всіх батьків, які тут є, щиро вам подякувати.
Лубенщина багата на обдарованих, талановитих дітей, котрі щороку підтверджують свої знання, стаючи лауреатами та переможцями всеукраїнських, обласних і районних олімпіад, конкурсів, змагань. Вони дивують глибокими знаннями, неординарним мисленням, ерудицією, любов'ю до рідного краю, до його історичних джерел, захоплюючими спортивними досягненнями. Їх здобутки – це результат наполегливої та самовідданої праці вчителів, котрі присвятили все своє життя нелегкій освітянській справі, віддають частину своєї душі та серця дітям. Це щоденна допомога батьків, їх терпіння, віра і любов. Отож вітаємо всіх із Днем знань, початком нового навчального року, справжнім святом мудрості, доброти і людяності. Крістіна Глуханюк, Олег Міщеряков, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».